Добрий день! Демонструємо проблему електричної рукосушарки Mario Classic. Бачите? Якщо включити таймер навіть на мінімальній потужності, він вимикається. Незалежно 3 або 6 годин він вимикається. Якщо таймер не включати, то на самій маленькій потужності воно все-таки працює. Але якщо збільшити потужність, наприклад, на другий, воно вже вимикається. Воно вже вимикається. Ну, відповідно, і на найбільшій так само. Тобто працює лише на такій масесенькій потужності. Отака халепа. Так, сушарка була гарна.